Всім привітки! Сьогодні у нас вже 130-й день, як ми пірнаємо в холодний басейн. Також у нас сьогодні число, по-моєму, 3, якщо не помиляюся, 3 вересня. Ой, та, 3 жовтня. Як я казав, що в мене трошечки застуда, застудний стан. І ніби вже от-от хочеться закинути челендж, щоб виздоровіти. Але щось все рівно бере своє і хочу лізти в воду. Ну, якби не було цього стану, я би, звісно, ліз в воду. Але так, трошечки все ж таки криє. І хочеться завершити челендж. Але я ще сьогодні настроївся все ж таки залізти. Але будь-який день може бути крайнім в цьому челенджі. Якось так. Температура водички у нас 7, під 6 градусів практично. Будемо швиденько окунемося, умиємося і вилазимо, щоб, як то кажуть, більше не захворати. Якось так. Всім приємного перегляду. Будемо надіятись на краще, а там як вийде. Досить зимно, але в принципі для тіла нормально. Ух. Як і казав, довго сидіти не буду. Вмиваємося. І вилазимо. Вилазячи з водички, дуже сильно круто, звісно, ноги, руки. В першу чергу ноги. Ну, а потім вже стає дуже-дуже тепло. Ось. Хоча на дворі десь в районі 10 градусів, ну, тепліше, ніж в басейні. Ось такий деньочок швиденький виходить. Маю надію, що ми все ж таки зустрінемося з вами. Але кожен день може бути крайнім в даному челенджі, поки я зараз не можу прийти до себе. Ну і щоб цей застудний стан пошвидше пройшов. Всім дякую за перегляд. Маю надію, до зустрічі з вами в новому деньочку. Але як буде, так буде. Всім гарного дня і мирного неба.